Сьогодні неділя, 1 вересня, дуже тепла погода, дуже кайфово, як я вже говорив, проїхатись. Я думаю, не буду собі відмовляти в такому задоволенні, поїду. Тут таке більш-менш тихеньке місце, дорога дуже класна, відремонтована. Я призупинився. Пару слів сказати вам. Ну, більш детально хочу, ось, бачите, зупинитися на своєму мотошоломі. Він мені дуже подобається. Я вже на ньому ну, десь, напевно, з 1000 проїхав, це точно. З 1000 кілометрів вже можна щось про нього і сказати. Як я вже казав у своєму огляді, хто хоче подивитися, тут буде силочка, подивіться, будь ласка. Шумоізоляція тут достойна, на рівні, я б сказав би так, я можу їхати на швидкості до 100 км на годину і нормально слухати в гарнітурі музику. Як бачите, приладнав до нього камеру на частину, яка відкидається і захищає челюсть, оця от нижня частина, да? На двосторонній скотч такий плотний наклеюється. Вирізав її отак, от бачите, по формі шолома, щоб вона пасувала з одного і з другого боку, і вона, здається, так непогано вписалася в загальну канву. Мені подобається. Мікрофон я теж приладнав до цієї частини, яка відкидається. Зараз покажу. Попробую, як у мене одною рукою вийде. Да. Разом з усією цією конструкцією. Це мікрофон гарнітури. А мікрофон камери, от він там теж у мене. Тепер, значить, коли камера не працює, я хочу відкинути нижню частину шолома наверх. Ну, воно все відкидається класно і взагалі без питань. Ну, така, скажімо так, конструкція непогана. Гарнітура Freedcon. Класна гарнітура. Всім рекомендую, хто шукає собі до купівлі таку гарнітуру, можете брати сміло. Дуже шикарний звук, дуже класно збалансовані всі частоти, в діапазоні від низьких і до високих. Динаміки мають таку хорошу характеристику, низький звук, такі басисти. Тим більше, що ця гарнітура дозволяє і розшарювати музику, дозволяє спілкуватися одночасно до 6 байкерів, якщо вони будуть один від одного на відстані, яка дозволяє зв'язувати між цими гарнітурами, і кожна окрема гарнітура виконує роль ретранслятора. Гарна така задумка конструктивна. Огляди можете подивитися, ще додаткові, більш такі професійні.
Там це є. Ось моя друга екіпіровка, яку я придбав в секонд-хенді за дуже смішні гроші. Мені навіть якось, ну, не хочеться про це говорити, скільки мені це коштувало. Це чисто літня куртка, така мотоциклетна, яка має захист на ліктях, на плечах. Воно все вставляється в такі клапани. Рукав, значить, вивертається. Там є клапан, який на молнії і на ліпучки. Оце ліпучка, значить, я покажу, плечова. Відкривається ліпучка, ну, я не буду відкривати. Достається. Можна їх витягнути і гарно попрати цю куртку. Вона така легенька, я б сказав би так, гарно продувається. Тут є такі кармани вентиляційні, які на молніях закриваються, перший, другий. Другий карман. І є такі ж самі кармани. Я зараз покажу. Ось вони, бачите, тут ще ззаду, збоку. Теж відкривається молнія. І куртка нормально продувається. Можна відрегулювати по талії її ширину. Я собі відрегулював. Гонщики літають, виїжджають на цю дорогу і як дурні, як скажені, випробовують свої мотори і свої автомобілі на швидкість. Так, вертаємося до куртки. Матеріал Оксфорд, але він такий легенький. Внутрі така обівочка, підкладочка така теж, вона гарно вентилюється, вона з такими отворами. Як бачите, куртка має ще навіть і такі черепи, хоча я не прихильник таких черепів, вони мені не подобаються, але ж, ну, як воно вже тут було, навіть надпись «Екзорсіст». Це те, що виганяє злих духів з людей. Ну, так, не знаю. Символічно, бачите, теж ззаду. Ззаду такий черепок. Черепок. Надпис. Ну, така куртка веселенька, я б сказав би так, легенька, веселенька. Мені вона дуже заімпонувала, тому що моя шкіряна куртка, вона на жару, вона така занадто важка і вона не продувається. Хоча там теж є вентиляційні отвори, але в неї буде їздити зручніше, коли стане холодніше трошки. Вона більш-менш така непродуваема. А ця куртка, вона всім вітрам. А тут теж, бачите, на рукавах є ліпучках такі застібки, вони відкриваються, і там молнія, рукав стає ширшим, сюди гарно задуває повітря на ходу, і воно продуває теж руки, лікті, аж до плечей. Ну, куртка нормальна, не буду я розказувати за неї довго, правда, тут деякі є, он, бачите, вади, які я щось їх так і не відстирав. Це якась мазута, напевно, не знаю. Може, колись відстирається, але вона так, якби не дуже заважає.
От так ця куртка виглядає на мені. Хочу ще вам показати, бачите? Якщо її защипнути на повну. От, вона коротенька, як бачите. Так от вона виглядає. Як я казав, захист локтів, захист плечей. Ззаді є теж клапан, можна вставляти ще і на спину. Ну, він був відсутній, його не було. Але я думаю, що вставити не проблема. Знайти такі, як треба, і вставити. Вентиляційні отвори. Ось вони, бачите, я показую на таких молніях. І збоку теж можна, на ходу можна прямо їх. А, ні, це кармани, я вибачаюсь. Вони трошечки ось вони ззаді, да. Можна дотягнутися, але краще стати і їх відкрити. Як бачите, такий у мене новий мотоекіп. Я вважаю, що нормальний. Синоптики вважають, що в цьому році осінь буде тепла, вересень буде теплий, буде десь, напевно, числа з 8-го, так, у нас, принаймні по Житомирщині, прогнозують, що будуть дощі, задощить, але вони будуть такі помірні. І не холодно, тому в вересні ще можна кататись. Я думаю, що так воно і буде. І жовтень місяць теж буде теплий. Кажуть, що навіть ще буде в жовтні спека. Тому надолужуйте, панове, надолужуйте. Катайтесь, отримуйте задоволення. І, що дуже немаловажно, обов'язково донатьте на Збройні Сили України, тому що тільки завдяки цим хлопцям ми можемо себе тут в тилу почувати більш-менш спокійно і комфортно. Хоча і прилітає, і прилітає, є прильоти, ночами буває гучно, тому що працює ППО, шахеди літають. Напевно, в Україні немає місця там, де люди себе почувають в повній безпеці. Але ще раз, ми всі дуже вдячні нашим Збройним силам України, які надають нам таку можливість відчувати себе впевнено. Ну, а я буду закінчувати свою розповідь. Зараз ще трохи проїду, може ще дещо, що вам цікавенького розповім по ходу про мотоцикл, але ви вже основні моменти, що мені подобається, що мені не подобається, ви вже чули. Ну, можу ще трохи повторитися, що підвіска, хотів би, щоб вона була м'якша, але мотоцикл не для того проєктувався і створювався, щоб їздити по бездору. Це чистий паркетник, чисто дорожній мотоцикл, іншого тут і думати не потрібно, і якісь надії покладати. Мотор дуже класний, еластичний, мене дуже задовольняє його робота. Посадка на мотоциклі прекрасна. По вазі він до 200 кг в повному екіпіруванні. Це мається на увазі, якщо повний бак заправлений паливом.
Всі рідини заляті, охолоджуюча, гальмівна рідина. Я тут ще дуги прицепив до нього. Додають, напевно, кілограм 5. Ну, я думаю, десь близько 200 кілограм мотоцикл у повному екіпіруванні. В залежності від того, що ви покладете в ці кофри, також буде все на це впливати, на керованість, на мобільність вашу, на вправність, як ви будете з цим мотоциклом вправлятися. Це все такі нюанси, які мають місце. А насправді мотоцикл просто шикарний. Тому на такий зріст, як у мене, 168 сантиметрів, 58 кілограм вага, мотоцикл просто ідеальний для мене. Сподіваюся, що сьогодні дубль третій у мене вдасться. П'ю на заправці каву, ще вечоріє, 18 година. Сонце котиться на захід. Не знаю, куди ще поїхати. Так, прокатався сьогодні, кілометрів, напевно, з 50 проїхав. 60, ні, більше, 60 точно. Ще заїду на заправку, ну, не на цю, у нас є в городі фактор. Заправлюсь. Буду їхати додому, напевно. Так, я на заправочці. Влізло 5,8 літра. Під саму зав'язку заправляв, під саме горло. Так, а проїхав я 203 кілометра. 203 100, якщо бути точним. Як бачите, не обманюю. Ну що ж, рахуємо, скільки це у нас вийшло. Ну ось я розділив. Значить, 5,8 ділимо на 203,1 і умножаємо на 100. Итого 2,85. Ну, 2,86. Сьогодні давав йому трохи під хвост і 120, 140, навіть 150 їхав. Ну таке короткочасно, но їхав. Як бачите, розход нормальний. Гарний такий вечір, лагідний, гарна погода. Спокійно так. Поп'ю каву смачної.